Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знайомі незнайомці. Олег Кургузов, як люди винайшли музичні інструменти та з дитячого журналу «Куля» йдемо на піцу. Схилились голівки, до праці мерщій, ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилинка не втратилась марно. Давайте виконаємо з вами розчитку. Чці, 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 риби плаваються в річці. Іх і іх, рибок знаємо усіх. Ась, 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 жирнесенький карась. Ка-ка-ка, хижа щука отака. Юн, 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 довгий і вертлявий в'юн. Ош, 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 заховавсь колючий йорш. Молодці. Виконаємо з вами скоромовочку. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Давайте трішки швидше. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Так, подивіться, що у нас об'єднує тут все. Це музичні інструменти. Будь ласка, розгорніть свої книжки, сторінка п'ятдесят вісім. Сьогодні ми з вами читаємо а, два твори «Як люди винайшли музичні інструменти» та «Йдемо на піцу». Прослухайте, будь ласка, твір, а потім самостійно його прочитайте. Одного разу ми з татком їхали електричкою. Дорогою я по... Дорогою я почув музику і запитав у тата: а як люди вигадали музичні інструменти? О, це давня історія, почав він. Первісним людям подобалось танцювати і відбивати ритм, плескаючи в долоні. Та якось вони виявили, що удар палиці по стовбуру порожнистого дерева набагато гучніший, ніж удар долоні об долоню. Так винайшли дерев'яний барабан. Так-так, підтвердив я. Коли я випадково постукав по порожній дерев'яній діжці, вийшов звук, як із барабану. Також випадково якось древній мисливець зачепив а, тятиву свого лука і почув приємний звук. Так було винайдено найдавніший струнний інструмент – музичний лук. А якщо таку струну натягнути на барабан, то звук посилиться. І з часом музичний лук перетворився на арфу, гітару, скрипку, бандуру з усіма різновидами. А сопілка від чого пішла? Від барабана чи від музичного лука? Запитав я. Ні, від того, ні від іншого, відповів тато. Сопілка – це духовий інструмент, порожниста трубка з дірочками по всій довжині, за допомогою яких змінюється звук, а звучить сопілка, тому що в неї дме людина.
Першими духовими інструментами була флейта, яку вирізали з пташиного, з пташиної пір'їни. Від флейти походить труба, інструмент з більш сильним звуком. Колись їх робили з дерева і прикрашали вишуканою різьбою. Замість труб африканці, наприклад, використовували ріг антилопи, а євреї – роги барана. Коли я був хлопчиком, ми робили свої духові інструменти. Свищики з гілок липи, додав тато, і пообіцяв, ось ми підемо з тобою в ліс і обов'язково тебе навчу робити такі свищики. Так, отже, зупинили, будь ласка, цей, це відео і самостійно прочитали текст. Коли прочитали, тоді вмикаємо і йдемо далі. Що ми тут бачимо на екранчику? Піцу. Я впевнена, що ви полюбляєте піцу. Сьогодні ми з вами будемо дізнаватися, звідки до нас вона пішла. Йдемо на піцу. Вперше щось схоже на піцу з'явилося ще шість тисяч років тому. Стародавніх єгиптян, які винайшли дріжджі та кисле молоко. А воїни персів у військових походах прямо на своїх щитах, поклавши їх на вогнище, готували коржі з додаванням сиру та фініків. Вчені на розкопах в скандинавських країнах виявили сковороди, на яких вікінги готували прісні коржі з м'ясом, куркою та овочами. Піцу, схожу на ту, яку ми знаємо, почали готувати в стародавній Греції. На тісто викладали овочі, зелень, сир і, поливши оливковою олією, запихали в піч. У середньовічній Італії піца спочатку була традиційна стравою бідного люду. Коржі відразу слугували тарілками. Їх випікали піцайоло, спеціально навчені майстри, і продавали прямо на площах і вулицях міст і сіл. Навіть саме італійське слово «піца» схоже з п'яза – площа, і п'ято – тарілка. Улюбленою усіма їжею піца стала набагато пізніше, коли в Італії вперше були завезені з Мексики та Перу помідори, які нині є обов'язковим складником. Головне в піці корж. Він повинен бути тонким, завтовшки пів сантиметра і хрустким, але водночас і м'яким, щоб не ламався. І це найбільший секрет та гордість справжнього піцайоло. А тепер самостійно, будь ласка, прочитайте цей твір, йдемо на піцу. Коли ви прочитаєте обидва твори, то виконайте тестування за посиланням в Google класі та оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую, всього найкращого та до побачення.